Ну, а це, мабуть, зовсім свіженьке, бачите? Тільки одна, ага, ніхто вже не проїжджав. Ну так і буває, їдеш, а далі тю-тю. А там можуть бути уламочки, гвозді, що завгодно. Тому кудись уже і не проїдеш по Сіверську зовсім. Сіверськ непроїзний. Ой-ой-ой. Так, ну що, головне ж вчасно виїхати. Екскурсія завершена.
А он корови якісь, боже. Корови і собаки.
Ну а що ж, життя продовжується. Хтось ще корів тримає в Сіверську. Вгодовані, чистенькі. А що це в нас? А оце те, що було. Просто тотальне.
І тут колись жили цивільні люди. Будували свої доми, городи саджали. Все. Знищено. Знищено.
В Москву ездили, в Третьяковскую галерею.
О.
Адаптуватись, так. Дім молитви християн-баптистів. Щось ще стоїть, принаймні стіни. Кожного разу приїжджаєш, і від будинків нашого колишнього хоспису залишається все менше. Ну і від сусідніх будинків також. Сіверськ стирають, просто стирають з мапи. Ну і бачите ж, б'ють чимсь великим, що дерева вириває.
Да, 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 да.
Це ж не просто якась там артилерія по позиціях, а щось таке доволі величезне.
Якщо он столби ламає уламками. Взялися за цю вулицю під знищення. Ящики для гуманітарки проїхали, бачили, це значить, чекають люди на нас.
Угу.
<laughs> Вже підготувались. Їдемо шукати переправу. Де її зробили тут.
Да, руйнування жахливі, таке враження, що бомбами
Так знищення — це не руйнування.
знищено так.
Це ж знищення, бачите, і, і стін навіть, і, і фундамента де.
Край.
Весняні зйомки, так?
Район багатоповерхової забудови в Сіверську. Подивіться вже. Просто подивіться, що тут робиться. Жодного вцілілого будинку. Жодного. Завалено все.